Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі во Христі, брати і сестри, цим нашим християнським привітом, один із перших разів у цьому році, бо ще до сьогоднішнього свята ми віталися різдвяним вітанням, мали змогу насолодитися прекрасними нашими колядками і вінчуваннями. Але в сьогоднішній день, прийшовши, ми побачимо, що з наших храмів зникли ялинки і вертепи, які протягом сорока днів так прикрашали наш з вами Божий дім. І сталося це саме тому, що сьогоднішнім святом, Стрітенням Господнім, ми завершуємо цикл різдвяних свят. Стрітення. Сама назва говорить про якусь зустріч, але хто з ким зустрічається? Щоб нам це зрозуміти, потрібно звернутися до історії празника. Всі ви добре чули, якщо були уважні Святого Письма, що ті події, які ми сьогодні святкуємо, описані євангелистом. І ось він розповідає нам про те, що був такий один чоловік, старець Симеон, який був Духом Святим провіщений, що він не побачить смерті, доки він не побачить Христа Господнього. Чому ж так відбулося? Симеон за святим переданням входив до числа тих сімдесяти перекладачів, які перекладали Святе Письмо за повелінням єгипетського царя Птолемея з арамейської на грецьку мову. І ось коли він дійшов до місця пророка Ісаї, який пророкував про прихід у світ Сина Божого, він зустрів там таке речення, такі слова: «Ось діва у утробі зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл». Він своїм людським обмеженим розумом думав, що там допущена помилка. Як же це діва може народити дитя? І він хотів слово «діва» замінити на жінка. Але в цей же момент, коли він подумав так зробити, йому явився ангел Господній і сказав: «Вір написаному, і ось ти не помреш доти, доки не побачиш обіцяного». Минали роки, навіть століття, а смерть не приходила до Симеона. І ось коли народився Спаситель, то Духом Святим провіщений, він прийшов у храм. Ми чуємо, що до храму приходить Богородиця з, немовле, з немовлятком на руках і Йосиф Обручник. Вони йдуть до храму, бо, як чули, вкотре повторюся з Святого Письма, що кожен первісток, який народжувався у юдейському законі, мав бути посвячений Богові. І ось, сповняючи цей закон, будучи, будучи істинним законоподавцем, Господь теж допускає приноситися в храм і носитися на руках праведного Симеона. І ось коли вони побачили оце немовля, бо Євангеліє описує не тільки Богородицю і Йосифа Обручника, а описує інших людей, причетних до цієї події, і пророчицю Анну, і старця Симеона, і Духом Святим цей старець прийшов до цього храму, він пізнав у цьому немовляті Спасителя світу, взяв його на руки, благословив і сказав такі слова: «Нині можеш відпустити раба твого, владико, за словом твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, що ти приготував перед лицем всіх людей, світло на просвіту поганам і на славу людей твоїх Ізраїля». Звичайно, і інші пророчі слова старець Симеон говорив. Він говорив про те, що цей, тобто за Христа, за це немовля, поставлений для падіння і вставання багатьох в Ізраїлі. Так само до Богородиці, до його матері Марії звернувся, що і тобі самій меч прошиє серце. Всі ми знаємо, дорогі во Христі брати і сестри, що мав на увазі оцей старець. Коли Пресвята Богородиця побачила, як його сина, її сина розпинають на хресті, то ми можемо тільки собі уявляти, який меч прошивав її материнське серце. Так само і на підняття чи падіння багатьох в Ізраїлі. Знаємо дуже добре, що вчення Ісуса Христа, нашого Бога, було для багатьох каменем спотикання, і багато спокушалися ним. Але каже Господь, блаженний той, хто через мене не спокуситься, і хто приймав його вчення, той піднімався, а хто спокушувався, то звичайно падав. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми в сьогоднішній день можемо побачити декілька зустрічей. Найперше – це зустріч е, Симеона з младенцем Ісусом, тобто зустріч людини і Бога. По-друге, це зустріч Старого і Нового Завітів, що і прообразує їхня зустріч. А по-третє, у народі ми сьогодні говоримо, що весна зустрічається зимою. Так само у сьогоднішній день ви добре бачите на богослужінні, під час його ми освячуємо свічки. Повеління Господу Мойсею одне із перших було, щоб він поставив світильник, який би світив. І ось навіть і в перших християн богослужіння не обходилося без світил, без свічок. Це було з одного боку і з практичної сторони, бо знаємо, що церква була гонима і нас збиралася таємно в катакомбах і підземеллях. І зазвичай це було богослужіння вночі, і це була практична сторона, щоб проганяти морок, морок темряви. Але, як каже е, вчитель церкви Тертуліан, ми е, використовуємо свічки за богослужінням не тільки тому, щоб прогнати темряву ночі, а й тому, щоб зобразити невидимого Христа. Так само ми і в молитвах сьогодні, що, якщо ви були уважні, то чули, що це прообразує самого Бога, Ісуса Христа, який сам сказав, що я світло для світу. Хто буде вірити в мене, не ходитиме в темряві, а буде, а буде мати світло життя. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно збагнути, що це не якийсь християнський амулет чи оберіг, який дарує нам спасіння. Звичайно, свічка сповнена багатьох символічних значень. Один із святих Церкви Христової, а саме Літургіст п'ятнадцятого століття Симон Солунський, він говорить про прообразуючі значення свічки. Він говорить, що е, оцей віск, а знаємо, що свічка найперше, це зараз пішло все вперед, свічка робилася з воску, і ось очистий віск символізує чистоту людей, тих, які його приносять. Е, сам вогонь, коли свічка згорає і перетворюється у світло, преобразує обоження людини. Це має навчити і нас, що ми теж з цього тлінного і немощного тіла колись перетворимо в духовних людей, просвічені світлом богопізнання. Ота гнучкість свічки воскової е, має навчити нас, щоб ми були гнучкими, податливі до волі Божої, а не клали волю свою вище за волю Божу, а пізнавали її. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, звичайно, нам у сучасному суспільстві це дуже важко збагнути. Коли запитаєш навіть християн, чому вони допускають в своєму житті похід до тих чи інших екстрасенсів чи ворожбитів, і людина зазвичай чому тут до них звертається? Бо хоче дії швидкої, без власної праці. І людині легше думати, що вона має якийсь оберіг, який її оберігає, і вже самій нічого не потрібно робити. Ми ж, християни, знаємо духовні закони і віримо і знаємо про те, що нам постійно потрібно духовно удосконалюватися, боротися з гріхом. І оце приведе нас до спасіння. Ми маємо збагнути, що свідка, свічка є допоміжним засобом, але сама вона нас не спасе. Нас спасає Господь, який помер на хресті заради нашого вічного життя. Тому і ми беремо і запалюємо цю свічку, ми немовби теж зображаємо нею Христа. І як в молитві читали, самі хочемо загорітися світлом віри, яка би привела нас до спасіння. Оцього всім вам я бажаю, бо в сьогоднішній день маємо таке особливе молитовне стояння і просимо Бога, щоб і Він і надалі, як і дотепер, був з нами, і щоб ми запалили ці свічки у таких особливих потребах, бо, знаєте, мати освячену свічку у своїх оселі і її не використовувати, не запалювати під час якихось особливих моментів життя, то, звичайно, нащо тоді її освячувати. Ми ж, дорогі во Христі, брати і сестри, будемо просити Христа Спасителя, щоб завжди був з нами, як і оце видиме світло, так і невидиме світло Богопізнання Христа Спасителя, якого віримо і на якого надію посилаємо. Я бажаю кожному із вас, щоб вона усіх освітила наш розум і привела всіх до спасіння. Цього всім бажаю.